Гарно. Що ж, діти, ми продовжуємо з вами вчити наші цифри. І сьогодні така цікава цифра у нас буде з вами.
П'ять. П'ять.
Давайте уявимо, що ми з вами зібрали врожай яблук. Скажіть, будь ласка, скільки зображено у вас на екрані яблук?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Три, четыре, пять. Пять.
5. Скажіть, будь ласка, діти, скільки зелених яблук зображено?
Один, два.
Не знаю.
Я может, хочу пойти покупаться.
Три, три, три,
3. А скільки червоненьких яблук зображено?
один, два. Два.
Два яблуки, правильно.
Два.
Подивіться, будь ласка, діти.
Два.
У нас на екрані зараз зображено 4 червоних яблука і одне зелене.
Два. Один, два, три. Два.
Якщо 4 додати 1, буде разом 5.
Три.
Отже, сьогодні ми будемо вчити цифру 5. А якщо ми одне яблуко забрали і з'їли від 5, скільки в нас залишилося яблук?
Три.
Правильно. Подивіться, будь ласка, скільки разом буде в нас червоних яблук на екрані? А?
Пять. Пять.
П'ять.
5. Молодці. Давайте далі подивимось. У їжачка є 5 їжаченят. Чи достатньо яблук він зібрав? Подивіться, будь ласка, скільки...
У вас поганий интернет.
Два. Два.
Подивіться, будь ласка, уважно на екрані.
П'ять надо.
У вас є їжачок. Є? Є. В їжачка на голочках є яблука.
П'ять.
Скажіть, будь ласка, діти, скільки яблук ще потрібно взяти нашому їжачку, щоб йому вистачило всім дітям дати, якщо в нього 5 їжаченят?
Еще три яблока. Еще три яблока.
Ще 3 яблука, правильно, молодці. А ну ж подивіться, діти, чи правильно ви порахували? Кожному їжачку вистачило по яблуку?
Один, два, три, чотири,
Да.
Так, 5 їжачків і 5 яблук.
п'ять, сім.
На що ж схожа наша цифра 5? На яблуко, а точніше на пів яблука. Якщо ми відріжемо половину яблука, і якщо ми подивимося з листочком, ми можемо побачити нашу цифру 5. Як же ж пишеться наша цифра 5? Подивіться уважно.
Ікс.
Дивимось уважно, тому що зараз ви будете писати цифру 5.
І ось тут, бачиш, показано. Клітинки.
Дивимось уважно на екран і запоминаємо, діти, як пишеться цифра 5. Все запам'ятали?
Так.
Продовжуємо далі. Зараз візьміть, будь ласка, заготовку свою, і ми будемо з нею працювати. Машуня, сьогодні ти мені будеш допомагати.
І чим ти написала?
Домовились?
А у мене нету заготовки.
Ну, нічого страшного, дивися на екран і допомагай мені працювати. Будеш сьогодні зі мною разом вихователем. Домовились?
Так.
Домовились. Давайте подивимося з вами на екран. У нас є з вами цифра 5.
Пять.
Її потрібно розфарбувати. Яким, Маша, кольором ми сьогодні будемо розфарбовувати нашу цифру 5?
Ладно.
Яким кольором?
Ловим.
Рожевим. Отже, розфарбовуємо цифру 5 рожевим кольором.
Я у тебя целым, по. Я думала целым. Я по целым плачу.
Это какие?
Молодці. Давайте подивимось далі.
Я
Далі в нас завдання з вами. Треба порахувати, скільки зображено тварин на малюнку. У нас є і овечка, і качка, корівка, свинка і півень. Скільки тварин зображено у вас на екрані?
5.
5, правильно, 5 друзів зображено у вас на заготовці. Давайте ж подивимось, який склад числа цифри 5. Це 1 та 4. Якщо ми 1 додамо 4, ми отримуємо 5. 2 та 3. 2 додати 3 дорівнює буде 5. 3 додати 2 дорівнює 5. 4 додати 1 дорівнює 5. А зараз у вас наступне завдання, діти, є. Ось така лінійка. Вам потрібно обвести цифру 5.
То я оце на цифру 5. Я прямо цифру.
Знайдіть і обведіть її в кружечок.
А я оце взяла.
Яка ти молодець, швидко впоралась. Добре.
Потому я не очень сильно знаю. Не було цифр.
Давайте подивимось далі.
Не було
Наш мурашка грався з кубиками червоними і зеленими.
Да?
Скажи, будь ласка, Маша, скільки кубиків червоного кольору зображено на екрані?
Я всего считать могу, чтобы говорить.
Порахуй, будь ласка, червоні кубики, скільки їх зображено?
Раз, два, три, четыре. Четыре.
Отже, ми пишемо в квадратику цифру 4. А скільки зелених кубиків зображено?
Одно.
Один. Отже, ми повинні написати приклад нижче.
Один.
4 додати 1. Скільки буде разом, Кіра?
Ще.
Пять.
Яку ви цифру сьогодні вчили?
5. Правильно. Отже, 5 кубиків у нашого мурашки.
Я не поняла.
Молодці. Давайте подивимось далі. У нас є рукавички.
Ви так почнете, і будеш
На рукавичках зображені сніжинки.
робити.
Нам потрібно з'єднати лінією цифру і кількість сніжинок, скільки їх зображено. От, наприклад, цифра 3, і ми знайшли цифру 3. Цифра 5 – 5 сніжинок ми знайшли. Дві сніжинки знайшли на рукавиці, з'єднали з цифрою 2, 4, 4 сніжинки і так далі. Кіра, щось не зрозуміла? У нас є рукавички з числами і є рукавички з сніжинками. Нам потрібно рахувати, скільки сніжинок, і знайти те число, скільки сніжинок зображено, і з'єднати просто лінією. Зрозуміла, Кір?
Мгм.
Давай, працюй, зайченя. І потім будемо переходити далі. Працюємо, зайченята, не поспішаємо. А шосте завдання. У нас є два зайчики. Нам потрібно знайти, що в них різне. Ну, давайте подивимось, начебто однакові зайчики, але вони різні. Що ж в них різного? В одного зайчика одне вушко стоїть, інше лежить. А в другого зайчика вушка ось так. Тому ми повинні обвести в кружечок, що в них різне. Скажи, будь ласка, Маша, що в них іще різне?
У них еще разные глазки.
Оченята різні. Що ще в них різне?
Больше ничего.
А подивися, будь ласка, там, де їх ротик. Чи однаково там?
Ні.
Ні, звичайно. Добре. А де ще в нас різне? Скажи, будь ласка.
Что у них еще?
Що ще в них різне, Кіра? Ну допомагай нам.
Та.
Очі були вже очі. А подивись, будь ласка, на животик їх. Чи однаковий в них животик?
Ні.
Ні, звичайно. Молодці. Давайте продовжувати далі. Далі нам потрібно знайти на малюнках, де зебра, машина і крокодил, цифру 5. І червоним олівцем обвести їх, намалювати або ж написати. І ми бачимо, що в нас є вишеньки-черешеньки. Нам потрібно їх також за пунктиром навести, написати. І потрібно розфарбувати п'яту вишеньку. 1, 2, 3, 4, 5. І потім прописати цифру 5. Цифру 5 ви пропишете самостійно. А зараз поки що подивіться на екран. Що ми повинні далі з вами зробити? У нас є з вами такі чарівні яблука. Машуня, ану мені допомагай. От дивися, в нас є цифра 5. Якщо ми від 5 віднімемо 4, то яка повинна бути написана наступна цифра в клітиночці в першому яблуку?
Першим каком?
В тебе на екрані є яблуко. Ось, бачиш?
Так.
Тут є цифра 4, а в іншій клітинці немає числа. Давай з тобою подумаємо, якщо від 5 ми забрали 4, то яка повинна бути цифра написана?
5.
Ану, подивись.
Один.
А я те букви не знаю.
Цифра 1. Тому що якщо 4 додати 1, буде 5. Ірочка, давай подивимось, тепер ти попрацюєш у мене. У мене є число 5 в наступному яблуку. Дивися, у нас є цифра 3. Так? Якщо ми від 5 заберемо 3 пальчики, скільки в нас залишилось пальчиків?
Скільки, Кіра, дивись.
Скільки пальчиків залишилось? Дивись.
Скільки?
Скільки пальчиків залишилось?
Кажи.
Дивись.
Считай давай. Один, два,
Три.
два. Кіра, отвечай, тебе спрашивают, скільки залишилось?
Давай, швидше відповідай.
Два, я ж уже сказала. Ти
Два.
2. Правильно. Молодець. У нас є цифра 5. Давайте візьмете ви собі олівці і будете на олівцях рахувати. Так вам буде легше. У вас є, дивіться, 5 олівців. В 5 олівців ви забрали 2. Яка цифра повинна бути в іншій клітинці? Маша,
Так.
яка повинна бути цифра? Повинна.
Одиничка.
Ні. 3. Кірочка, давай з тобою ще раз спробуємо порахувати. Давай. Бери олівці, візьми 5 олівців. Дивись, у мене вони всі різнокольорові. От у нас 5. Ми один забрали. Скільки в нас олівців залишилося? 4. Ми пишемо цифру 4.
Три.
Напиши, будь ласка, в яблучках ось такі цифри, які ти бачиш зараз на екрані.
Идем. Надо того.
Поки ти будеш писати цифри, я буду тобі допомагати.
Останнє завдання в нас – треба нашому вовчику дістатись до вершини. Але для того, щоб йому дістатись до вершини, йому потрібно вписати сусідні числа в квадратики. От у нас є перша цифра 4. Яке ж сусіднє число цифри 4 буде? Це буде у нас 3, 4 і 5, яку ми сьогодні вчимо. Пиши, Кірочка, пиши, не нервуйся. У нас є посередині цифра 3. Перед цифрою 3 в нас буде число 2, потім 3 і перед остання цифра буде 4. І останнє в нас число 1, 2 і 3. У мене трішки помилка. Не 4, а повинна бути ось тут 3. Я зафарбую ось так і напишу внизу цифру 3. Ось так. Пишемо, не поспішаємо. Кірочка, ти встигаєш?
Да.
Чудово. Переписуй, будь ласка, цифри і не поспішай.